Дорогі водії, знову новесенькі номери. Тепер будуть в нас не D, наприклад, на дії, а PD, ЄД, ДЦ. <laughs> Щоб ви не дивувалися, зараз вам детально розкажу, що це за номера, чому вони знову міняються. Зараз вам все розкажу детальніше. Тож, дорогі водії, в Україні затвердили НовіНомерніЗнаки. Тепер у нас буде не тільки там D, яке ми вже тільки от до нього звикли, а й буде D, PD, ED і DC. Тобто перші букви. Тепер у нас не буде, наприклад, регіону, саме міста. У нас буде чисто номера з дії. І це буде стосуватися не тільки легкових автомобілів, а й автобусів, мотоциклів, всього. Якщо ви саме робите реєстрацію в дії, вам приходять номера саме оцих, саме що я вам назвав, PD, DC. <laughs> Тому, якщо вам зараз будуть траплятися в місті саме машини з такими номерними незвичайними знаками, ви можете не лякатись, це просто дія. Щоб ви просто знали вже собі наперед, що в дії можна обрати ексклюзивні номера, і не тільки тепер буде D, а й вибору буде трошки більше. Але проблема в тому, що не буде саме регіону в машинах. В деяких випадках хочу сказати, що регіон дуже реально допомагає, так як якщо сталося ДТП і людина тікає з місця ДТП, ти хоча б можеш знати регіон. І саме букви легше запам'ятовуються. А як зараз повчіпляють ці DP, PD, DC, і реально людина не буде розуміти, що це за тачка, який це регіон і що робити, де його шукати. Але є моментик того, що люди стремляться виділитися <laughs> і хочуть поставити собі 4 сімерочки чи ще щось, які, 4 сімерки номер стоїть 74 тисячі гривень, щоб ви собі розуміли. А цей DC і так далі, і D ти можеш купити чисто там за тих символічних 800 гривень. А, зараз ще дуже, так, до речі, тема саме іменних знаків, які, от, якщо ти хочеш пробити в базі, вони тобі так просто не проб'ються. Тобто, можете навіть ввести просто, побачите іменний знак, введіть просто от по знаках. Давайте спробуємо, наприклад, навіть Саніну Міла для прикладу. Заходимо от навіть на саму ось от дешеву, саму обичну там автономера. Вводимо Саніну Міла, шукаємо. Держреєстрація, не знайдено інформацію по даному номеру. І це не тільки там, наприклад, в Сані, у всіх номерних знаків, які просто є іменними, є плюс ще оригінальний номер. Тобто По факту їх виходить дві пари номерів, ну, наперед і назад. Міла і там ще один номерний знак. Чомусь, я не розумію чому, саме іменні номера не пробиваються по базі даних. Поліції пробивається, а так ви так просто глянути не зможете. Тому така проблемка є. З цими номерами, які будуть, от які зараз впровадили, ніяких змін зовсім і не буде, що ви будете, виходить, пробиватись, воно так буде, як звичайні номери. Просто ексклюзивна новиночка така, що якщо ви хочете якісь нормальні номера, вам в Дії буде щось такі, плюшечки такі вискакувати. Вони, правда, платні, і більшості людей вибирають ті самі. Бо, ну, потреба в тому, чи міняти номер, чи не міняти, ну, я рахую, наприклад, зачем тратити гроші, там, наприклад, на ті D чи PD, щоб просто виїбнутися. <laughs> Ну, таке щось. В чому ж проблема, чому саме вирішили поставити номера без регіонів? Стара система, де коди іменно йдуть по регіонах, вона вже застарівша. І тепер номери з новими кодами позначають реєстрацію без прив'язки саме до адміністративних кордонів або там територіальних там цих суб'єктів України. Тобто, що ти, по суті, весь регіон — це Україна. І тепер у нас не буде там Вінницька область, Київська область, буде просто машина битися в даній, ну, ти можеш перевірити, там, наприклад, реєстрація буде там Вінницька, але вже просто в програмі. Так, наявно ти бачити не будеш, звідки і що, і з якого регіону машина. Тому система устаріла, рішили зробити нове, щось попробувати, поміняти. Ну, нічого такого, щоб нового від нашої влади ніхто не чекає, ну, такі діла. Тому користуйтеся, хто хоче новенькі номера і реально трошки випендритися, реально можете вже замовляти собі PD, бо таких номерів ще реально ніде немає. І я дивився в Дії, поки що також не активізували саме PD, зараз тільки доступно D. Десь на ближчому часі вже також відкриється функція для того, щоб відкрити ці номери. Тож, користуйтесь, дорогі водії, до зустрічі. З вами був канал Auto theme і зустрінемось на дорозі.